Контент. У притчах царя Соломона можна знайти багато цінних уроків для повсякденного життя. Однією з найважливіших є розуміння сили мовчання. Соломон навчав, що часто мовчання говорить більше, ніж тисячі слів. Як золота сережка і прикраса з чистого золота, так мудрий наставник для чутливого вуха, говорить Соломон у своїх притчах. Мудрість полягає в умінні слухати й розуміти, коли краще промовчати, а не говорити. У сучасному світі, де інформація поширюється миттєво, вміння зберігати мовчання стає ще важливішим. Воно допомагає уникнути непорозумінь, конфліктів і непотрібних суперечок, які можуть виникнути через необдумані слова. Соломон підкреслює, що розумна людина завжди буде стримана у своїх словах, адже мовчання – це не лише відсутність слів, але й прояв глибокої мудрості та терпіння. Навіть дурень, коли мовчить, здається мудрим. Цей вислів Соломона наголошує на тому, що не варто поспішати з висловлюваннями, бо часто мовчання може створити враження більшої мудрості, ніж слова. Пам'ятаймо цю науку у повсякденному житті, адже мовчання може бути потужним інструментом. Щоб дізнатися більше таких мудрих уроків, підписуйтесь на наш канал. Бути добру!